Як я його не зірвав, бляха. Боже, яка це лазерка, я не знаю. От челік прийшов поближче. Поняв. Жалко, що цього типулю не вбив я. Так, ми знаємо, що мене можуть закрисити ззаді, вже вбивали раз. Макарон. А де ж то чел? Чел, чел. Де ж то чел? Бляха, ну я його чую, реально ж чую. Тільки сказав, надо зад дивитися. А, да, він досі там. Я йому дав голову. Не будемо спішити. Тут має хаєшечка десь бути. Блять, куди я пішов? Тіндюк. А, ну, в принципі, мені вона і не треба вже.
Бляха. Да-да, хороша. Согласен. Ну, блядь, куда ти? Так це не люблю, блін. Ну, в принципі, йому повезло, я б його вбив би. Він себе засейвив. <clears throat> Що у нього? А, у нього це була. Хай буде ще. Побільше надо бустиків. Нарешті, з третього разу. У нас є машина, ми не спішимо, мало ли. Може, тут ще один кілок можна то буде зробити. Ну, я сумніваюсь, що тут хтось залишився. Ну, буває всяке, що тут має бути хтось. Що? А ну-ка ще раз, блін. Це текстура, или я там чела побачив? Ой, текстура. На добраніч, гарних каток. Дякую, Санюк, на добраніч. Нехай тобі присняться слоненятка з хоботами. Ні одного жолудя нема. Боже, три тачки заспавнилось, офигеть. Хоровод, хоровод.
Блін, зона, походу, буде аж там, на той стороні. У мене така чуєчка. Ну, да. Ну, блін. Так. Все ж таки це тут було. Да ну, да ну. Нормально я підсосався. Ще фул Т3, походу, залутаю. Хорошо, що йому в голову не дав. Бля, що случилось, що воно за спину тепер не... Да, це він був залутаний. Давай постріляємося. Він в граунді. Ну там. Ох, бля. Нормально ти дав. Таймінг такий якраз я коли стрибав. Ну, тепер ще раз. І хай він дає в голову. Бля, за що я тут застрою? Може понять. Диви, одна тика, одна голова. Ні-ні-ні, дядько, щось ти мені чешеш, кажеться, ні? Я йому дав. А як тобі везе? Передав. В голову дає все. Бля, у мене каска скоро відлетить. У мене рімки нема.
Диви, диви, що він робить. Блять, одна в голову, перша тика зразу в голову летить. Хто ж ти, воїн, блядь. Давай, давай, давай. Сейчас тебе покаже Arttonik, блядь, свій флік. Йому дав шот. Я ж кажу, він в голову дає зразу. Інста, блядь. Все, відлетіла моя касочка любима. Як ти мене задолбав, ублюдок. Щоб ти їхав, їй богу. Сам прикол, що у нього такий граунд, блядь, що я не можу нічого зробити. Він виходить, він мене чекає інста, я його не можу побачити. Побачу тільки, коли в мене голова, типа. Невдобний кемп, тут разве що його голову дать. Ага, глайдер. Я його щас уб'ють. Ой, дав, дав, дав шот. Ну закусіться між собою, алло. Попав вроде бы, ні? Ні. Ой, який там злий чувак. Бля, це мій кіл був. А він, походу, вбив того, який тут був, да? Так, він убив його. Блядь. У мене дроп впав ще. Два дропа, ви що? У мене ідеальна зона просто.
Ну то да, його вбили. Ну він такий, я скажу вам, тошнотворний був. Він факт, він нормальний тип. Прям не знаю, у нього все в голову залітало, всі шоти. Як він мені ще раніше каску не збив. Це мій ворог. Номер один. Як сказати, такий ворог. У нього теж фул Т3. Диви, зона сучара зразу йде. Ну він красавчик, він мені закрив. І хто мені не подобався. <laughs> Так, що у нас по тілу? Хаєшки немає. Сюди. Блюшка в мене є. Це нафіга мені. Смок мені надо. На горі чел. Ліво. Я так поняв, у мене фрішка. А тепер ти впадеш, друже. Блять, лол хп, чел. Як і не здох. Ідеально ж постріляв. А прикиньте, він живий там. Ну я не вірю. Я просто не вірю, що він там живий. Єбать. Бля, не підходить. Поки тут лутаюся, блін. Сімки треба. Немає. А що ми тут? Досі літає. Як він в такій фазі? Досі літає, не понимаю. Фаза така маленька, він досі літає. Я в шокі. Ще ж живий, блядь.
Должен выпрыгнуть сейчас, чел. Нет. Очко собі постреляй. Блін, а де цей чел, який був тут? Його вбили чи ні? Будемо закривати жопу. Звідки він, блядь, стріляє, я не понимаю. А, він з будки стріляє, офігеть. Це хто такий, блядь? Блядь, криса ззаді була. Офігеть. Я тебе чув, блін, дядько. Ласт остався в зоні. Ідеальна фіналочка. Я ж казав, що топчик сьогодні буде, блін.
І казав, хвата гратися. І казав, я казав, ти казав, і я казав. Нормально, 1300 настріляли. Боже, я все правильно зробив, коротше. <laughs> Правильно вибрав зону в кінці. Бля, я хочу подивитися, як мене цей чел просто долбав во всі щелі, блін, МКшки. <clears throat> От чел бронза, 100%. Бля, у нього чел впереді, дивіться, предор. Він стріляє в глайдер. Це нормальний чел? Куди він біжить? Що з ним? У нього чел збоку. Я не знаю, ну він якийсь баран. Він реальний баран. Я не хочу його обідати, але він реальний баран. Чел мені в голову стріляв, блядь, без шансів, а тут.